Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада вас вітати на своєму математичному каналі. На каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами як готуємось до ЗНО і НМТ, так і розглядаємо різні-різні теми, так і також я даю вам готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні хочу з вами продовжувати з найпростіших тем і повторювати математику, готуючись до НМТ. Сьогодні перейдемо вже до геометрії і подивимось такі найпростіші фігури, як відрізок, промінь, пряма, і подивимось взагалі, що таке кути, які їх види. В НМТ якраз досить багато завдань на цю тему. Ці кути представлені або просто як побудовані променями, або в якихось фігурах, як правило, це в чотирикутниках, і треба зуміти правильно зрозуміти деякі кути, чому вони дорівнюють і як їх визначати. Кому мало цієї інформації, то пропоную вам приєднатись до спонсорства на моєму каналі, і з вересня місяця я вже почну викладати відео. Це буде 40 тем курсу підготовки до НМТ з математики. Що ви отримаєте, ставши спонсором? По-перше, ексклюзивні відеоуроки. Я розробляю ці 40 відеоуроків спеціально для підготовки до НМТ з математики. Друге, це регулярне оновлення. Будуть виходити по 5 нових уроків щомісяця, що дозволить вам систематично вивчати нові теми. І по-третє, це буде детальний розбір завдань минулорічних тестів, тобто кожен урок буде присвячений конкретній темі, і я буду розбирати разом з вами завдання, які були в 2023-2024 роках на НМТ. Розглянемо сьогоднішню тему «Кути та їх види». І так, вперед. Промінь ОМ – це бісектриса кута COD. Знайдіть градусну міру кута COD, якщо кут СОМ 50 градусів. Дуже простенька задача, я вже відповідь і так уловила, але я хочу вам все-таки намалювати малюнок, і щоб ви побачили, як розв'язувати цю задачу. Взагалі не лініться малювати малюнки, тому що ви можете поспішити, подумати, що ви так уявно уявили без малюнка, і це вірно, але можете при цьому помилитись. Отже, дивіться, що таке промінь? Згадаємо, по-перше, промінь – це якби напіввідрізок на прямій. Ми казали, що пряма нескінченна, а якщо вона має в одному кінці точку, у нас це точка О, то ОМ, якщо намалювати, то подивіться, ось тут є початок, тут нема кінця, оцей називається промінь. Ще раз, пряма нескінченна, відрізок має два кінці, а промінь має один кінець. Чому не важливо в таких задачах? Тому що ми вирішуємо задачу не на знаходження відрізка, довжини відрізка, а ми знаходимо кути, то, як правило, будь-які промені саме утворюють кути, бо ось точка, з якої виходять ці промені, і отут утворюються якісь кути. Якщо ОМ – це бісектриса кута COD, позначимо його COD, то, відповідно, бісектриса ділить весь кут навпіл, то оці два кути, вони рівні.
А тепер читаємо завдання. Знайдіть градусну міру кута COD, тобто всього загального, якщо СОМ 50 градусів. Отже, це нам відомо, що 50 градусів. А отже, і це 50 градусів. А отже, якщо 50 додати 50, то загальний кут COD, він дорівнює 2 градусам по 50, або 50 плюс 50 – це 100 градусів. Цю задачку можна було б і усно розв'язати, я з вами погоджуюсь, но якщо ви не впевнені, то краще намалюйте собі схематично, на чернетці це можна зробити. Не пожалійте часу, тому що ви можете сказати 25, уявивши, що СОМ 50 – це якраз загальний кут. А так ви бачите, що оскільки ОМ ділить кут навпіл, то саме кут СОМ є половинкою кута COD, а значить COD в два рази більше. Отже, в даному прикладі відповідь Д 100 градусів. На відрізку АБ, заданий нам відрізок уже, вибрано точку М. Визначте відстань між серединами відрізків АМ і МБ. Тобто ще треба позначити середини відрізків. Давайте позначимо їх літерами О1 і О2. Середини відрізків О1 і О2. Якщо відомі АМ, ось цей весь відрізок 12, МБ 2АМ. Якщо АМ у нас 12, то 2АМ це буде 24, тобто МБ дорівнює 2 помножити на 12 дорівнює 24, тобто весь оцей 24. А знайти треба відстань між О1 і О2, між серединами. Тоді дивіться, якщо ми знаємо, що це середини відрізків, то відповідно ми можемо знайти, на які частинки ділиться середина відрізку, весь відрізок. Можемо. Якщо АМ 12, то точка О1 ділить навпіл, і отут, відповідно, у нас 6. О1М, тоді, відповідно, 6 см. Далі, дивіться, якщо МБ весь 24, то точка О2 ділить МБ по 12 см, тоді МО2 дорівнює 12. Ну, а знайти треба відстань між серединами, значить, це О1 плюс О2 складається він з двох відрізків, з О1М і МО2, тобто О1 О2 дорівнює 6 плюс 12, отже, дорівнює 18 см. Отже, в цій задачі відповідь Г. Простенька задача, головне побачити, поставити по середини відрізків і побачити, що вони ділять повний відрізок навпіл, знайти половинки і знайти ту відстань, яку нас просять. Є ще багато задач з певними фігурами, де треба знайти певні кути. І тут треба ще також пам'ятати властивості кутів і їх види. Читаємо задачу. Сторона CD паралелограма ABCD утворює з прямою AD З прямою АД кут, градусна міра якого дорівнює 55 градусів. Ось цей кут. Знайдіть градусну міру кута МАБ, ось цього кута. Можна декількома способами розв'язувати. Якщо, дивіться, провести оцю лінію ще, продовжити не відрізок, а лінію ось цю, то ми маємо дві паралельні лінії, оскільки це паралелограм, у нього протилежні сторони паралельні, то якщо ось ці дві паралельні перетнути прямою CD, то внутрішні різносторонні це буде ось цей кут і ось цей кут. Погоджуєтесь? Так, тому що вони лежать всередині між двома паралельними, між BC і AD, але в той же час по різні сторони від тої прямої, яка їх перетинає. Якщо це внутрішні різносторонні, то вони рівні. Отже, цей кут також 55 градусів. А тепер треба згадати таку ще властивість, що у паралелограма протилежні кути, протилежні, не прилеглі до однієї сторони, а протилежні, вони рівні. Тобто ось цей кут також буде дорівнювати 55 градусів. А якщо цей кут 55, то МАД – це розгорнутий кут, кут МАД дорівнює 180. І щоб знайти один із суміжних, а цей є суміжним до нього, а в сумі суміжні у нас сума суміжних 180, то МАБ, який ми шукаємо, це буде 180 мінус 55. Давайте я вам запишу. Кут МАБ, це буде весь розгорнутий кут, це 180 мінус 55. І це дорівнює 125 градусів. 125 градусів. Отже, це відповідь А. Як ще можна було розв'язати? Дивіться, згадати, що сума ось тут кутів, прилеглих до однієї сторони у паралелограма 180, тоді знайти його як 180 мінус 55, це буде 125. Якщо ми знайшли ось цей кут 125 градусів, і ми маємо дві паралельні прямі АБ і ДС, це дві сторони паралелограма, вони паралельні. Якщо їх перетнути січною МД, то кути МАБ і АДЦ, ось ці два кути, вони називаються відповідні кути. Тоді ці кути відповідні, вони також рівні. Наступний приклад. На рисунку зображено прямі, що перетинаються, визначте градусну міру кута бета, якщо альфа дорівнює 25 градусів. Позначаєте кут 25 градусів. І якщо бета з альфа, це які? Це сусіди, це суміжні кути. Отже, якщо сума суміжних кутів альфа і бета дорівнює 180, то з цього рівняння дуже легко знайти бета. Бета тоді дорівнює 180 мінус альфа мінус 25, тобто бета дорівнює 155. 155 градусів. Отже, відповідь Б.
Ось такий приклад. На рисунку зображено паралелограм ABCD. Точка Б лежить на прямій МС. Визначте градусну міру кута СДА, зображеного на малюнку двома лініями. Якщо відомо, що кут МБА 25 градусів. Дуже проста задача, бо ми вже повторили з вами кути. Дивіться, якщо дивитись на ось цей розгорнутий кут МБЦ, він взагалі дорівнює 180. І він складається з двох сусідів, суміжних. Це МБА, ось цей 25, і АБЦ, ось цей. Щоб знайти ось цей суміжний з ним, ми згадуємо, що в сумі весь кут 180, ця частинка 25, віднімаємо, значить, від 180 градусів 25 градусів, тоді ми знайдемо кут АБЦ. Якщо відняти, то це буде 155. 155 градусів. Коли ми відняли, то ми дивимося на фігуру, яка утворена ABCD. У паралелограма протилежні кути рівні. Тобто, якщо кут АБЦ 155, то і кут АДЦ також 155 градусів. Отже, в цій задачі відповідь Д 155 градусів. Так, ось такий приклад. На рисунку зображено трапецію ABCD. Визначте градусну міру кута BCD, зображений на малюнку трьома лініями, якщо і задані два кута. Дивіться, АДБ 25 градусів і кут BDC 20 градусів. Як будемо розв'язувати цю задачу? Для цього треба згадати, що якщо ось оце у нас трапеція, то АБЦ паралельно АД, тоді у такої фігури, як трапеція, сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Тобто сума кутів BCD і кута АДЦ дорівнює 180 градусів. А це випливає з тої властивості, якщо ви забули цю властивість, дивитесь, які у нас є прямі. BC і АД паралельно, перетнули їх прямою CD, то ці два кути будуть внутрішні односторонні, а сума внутрішніх односторонніх, як би не перетинали ви якою лінією дві паралельні, то завжди дорівнює 180 градусів. Ну, тепер, щоб знайти невідомий кут, треба знайти ось цей кут АДЦ, а він дорівнює сумі, тому що складається він із 35 і 20. Тобто ось в сумі оцей кут буде дорівнювати 35 плюс 20, це буде 55. Ну, а щоб знайти тепер невідомий нам кут BCD, треба відняти 180 мінус цей, який ми знайшли повний, це 55 градусів. А отже, кут, який ми шукаємо, дорівнює 125 градусів. 125 градусів. Отже, це відповідь А.
І так, сьогодні ми лише декілька основних задач подивились на тему кути та їх види. Це не вся теорія. Кому цікаво більше, заходьте на мій канал. На моєму каналі досить багато відео, я думаю, ви зможете знайти потрібні вам теми. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це буде дуже-дуже мені приємно і буде мене мотивувати робити для вас нові-нові відео. До нових уроків! Все буде Україна!